Сьогодні більш детальніше розглянемо ось таку модельку. Лазерний рівень чотири D моделька Decteam T нуль чотири C G. Попереднє відео були, знімав, все показував, але більш детально розповім про все, що цікавить людей в основному. Значить, почнемо з того, що в нас входить в комплект. В комплект у нас іде ось такий пластиковий кейс. Якісний кейс іде. Книжечка по експлуатації, така досить немаленька, на англійській мові. Там є англійська, французька, а, є руська мова також є, української нема. Далі у нас іде ось така підйомна платформа. Тут у нас іде пластик, але якісний пластик і всередині алюміній. Магнітний кронштейн для гіпсокартонних робіт. Стандартні набори в Дектімах. Ця модель вже працює в нас пультом. Пульт з антенкою для роботи на великих відстанях. Для чого потрібно, пізніше розповім. Зарядне в нас йде, виходить, Type-C, тобто наш шнурок Type-C і блок живлення Type-C. Цей магнітний кронштейн стандартний, звичайний, як у всіх Дектімах і багатьох е, хайперах, і там, ну, є багато варіантів різних лазерних рівнів, в них ідуть стандартні, тобто звичайний, тільки з регулюванням повороту. Але тут перехідники йдуть на штатив, на більше гніздо і на менше гніздо. І вся різниця. Це більш кейсі немає нічого. Розглядаємо далі. Комплект ми подивилися. Також ці моделі працюють з їхніми фірменними приймачами. Тут працює все стандартно, як і в попередніх моделях, що я вам показував. Дивимося для порівняння. Ось тут у нас увімкнути лазерний рівень, просто один раз увімкнули, все, у нас включений верхній горизонт. Далі перемикати лінії. H перемикає в нас горизонти, V перемикає в нас вертикалі. Також кнопочка є для увімкнення для роботи з приймачем. Ось тут. Тобто все майже ідентично, що в попередніх моделях показував, тільки тут у нас знаходиться це все збоку. H, V і кнопочка для увімкнення для роботи з приймачем. Но є тут нюанс такий, що Тут в нас, щоб для роботи з під уклоном працювати під кутом, ось середнє положення ми нажали, все, у нас так працюємо. Тут не потрібно не розблоковувати, нічого нажимати цю кнопочку, просто нажати ось цю кнопочку. Все. І в нас готовий лазерний рівень для роботи під кутом. Плюси ще цього лазерного рівня – це те, що в нього йдуть поворотні башні. Верхня, бокова і ще одна бокова. Вони призначені для того, щоб не було мертвих зон. Для когось це практично, для когось це не практично. Ну, тобто для когось це взагалі ніякої ролі не грає. А для когось це воно потрібно. Ну, це дивитися кожному для своїх потреб потрібно. Ну, знову ж таки, мінуси які? У нас йдуть пластикові башні. В цій модельці немає поворотного, поворотної башні, але башні йдуть витриваліші, крепші, алюмінієві. Ці модельки у нас вже в продажах, ну, два роки точно є. Відповідно, так, також як попередні модельки. По продажах їх продалося, не буду обманювати, кажу так, як є. Ось цих модельок більш продалося, цих модельок менш продалося, но я вам скажу, що одних, що другі. Ось цих модельки ще на ремонт не привозили. Ці модельки привозили. Ну, звичайно, їх продалось набагато більше, але їх привозили по ремонту, по фізичному ремонту. Падали, билися. Ну, були там щось там раз чи два нюанси з кнопкою, не знаю. А це або хтось туди руки сунув, або, можливо, кнопка сама по собі там зломилася. Ну, це такі нюанси, як би сказати. Нема масового нюансу, це не, це не нюанс, як би пояснити. Тобто, ці моделі себе також добре зарекомендували. Я вам покажу зараз так само середину його, все покажу, як воно все працює. Відповідно, з приймачами вони працюють також на ті самі відстані, як і попередні моделі. Все вони чітко, гарно працюють. Їхні фірми також ось такі магнітні кронштейни. Я вже на них відео попереднє знімав. Розкріплювати всього, показувати. Є попереднє відео, можете розглянути, передивитися. Регулювання тут дуже багато. Ось така сама штука є, воно все в комплекті, це все окремо купується. Щоб ви собі розуміли, це окремо йде, ось це окремо також йде. Комплект — це все, що я показував з самого початку. Ось це у нас виходить кріплення за башні, ну не знаю, ще там за якийсь там, можливо, низ, тобто за все, що підійде на ось цю ширину.
Все, з цим, з цим ми всім розібралися. І давайте подивимося, що в нас знаходиться всередині в цьому лазерному рівні. Попередньо не розбирав, потрібно було, можливо, і розібрати вам показати. Не знаю, якщо буде цікаво вам, я вам покажу. В них ще також є і більші модельки лазерних рівнів. Я вам покажу в наступних відео. Також ми розберемо, покажемо всередині, що там знаходиться, як воно і наскільки воно якісне. Акумулятори в нас, значить, тут досить непоганої якості, вони добре працюють. І що можу сказати? Це шурупки я повідкручував для того, щоб зараз зняти корпус, я вам покажу. Получається, акумулятори у нас хорошої якості, і получається, в нас тут що знаходиться? сім і чотири вольта, два і шість ампер годин. Ну, коротше, щоб ви собі розуміли, в нас на годин шість повинно вистачати його. Цього заряду акумулятора. Одні, один мінус тільки те, що мені не подобається в цій моделі, що в нас тут немає зарядки одночасно заряджати і працювати. Нема ніде. Type-C входу. Є тільки то, що ми достали акумулятора, вставили і зарядили. Тоді вставили і працюємо. Ось так. Все, ми працюємо. Це трошки мені не подобається, це мінус. Но це, ну, не сказати, що, що це такий великий мінус. Але в цій попередній модельці в нас таке є гніздо, бачите. Якби це подобається. Ну, є свої плюси і мінуси, я також розповідав. Тут поворотні башні, тут не поворотні башні, тут комплектація цікавіша, тут комплектація трошки слабша. Ну, як слабша. Нема пульта, ну, кому що потрібно. Значить, далі. Давайте подивимося, що у нас всередині знаходиться. Так як я говорив, що я вже розкрутив, ось той шуруп вилетів, вилетів, щоб вам це все показати. І ось так у нас все всередині знаходиться. Кому цікаво, може подивитися. Значить, що можу сказати? Все зроблено стандартно. Маятникова система з магнітом збоку, ззаді. Відповідно, і в цій моделі так само, і в клубіонах також зроблено, і в багатьох, багатьох інших лазерних рівнях, тобто, які вже відносяться до того класу трошки дорогшого, в них майже всіх таке зроблено. Ну, є такі нюанси, що то також дорогі, але зроблено зовсім по-іншому. Ну, <clears throat> це не до того. За рахунок того, що вони є легенькі, ці лазерні рівні, я думаю, при падіннях тут особо поломок не повинно виникати. Бо коли є масивний, тяжкий лазерний рівень, і при ударі в нас в основному вилітають підшипники. Маятникова система злітає. Так як я кажу, в цих моделях і ось цих моделях ще такого не зустрічав.
Далі, стойки у нас тут йдуть пластикові. Да, було б, я думаю, що можливо лучше, щоб були металеві. Але, знову ж таки кажу, поломок не було, значить воно все служить. Якщо б зустрілися в такі поломки, тоді б я розповів би за це. Більш тут нюансів ніяких не бачу. Калібровка тут все просто звичайно. Нам потрібно просто зняти верхню кришку і кожну башню можна окремо відкалібрувати. Доступ легенький, швидко, швидко все можна зробити. Кнопочки в нас механічні йдуть. Відповідно, у їхніх всіх моделях механічні кнопки йдуть, сенсорних немає. Кому потрібні хороші варіанти рівнів, компактні, акуратні, можете звернути увагу на таку модельку. Зараз для порівняння вам просто поставлю його меншого брата, нижчого трошки. Ще будуть більші, мають їхати, бо вже вони в мене раніше були, я на них відео знімав також, але вже для порівняння вам потім покажу все більш детально. І для того, щоб ви собі розуміли, які вони по величині, я вам ще поставлю Клубіону. Це такі самі ходові модельки, що можна собі звертати увагу. Ось, дивіться. Цей самий нижчий, цей середній і цей вищий. Модельки добре себе показали. Саме більше, звичайно, продане ось таких моделей, бо вони саме довше в продажі йдуть. Вони вже більше шести років, вони добре себе показали. Відповідно, ось такі модельки, що одні, що другі, десь там більше двох років в продажі. Також проблем з ними немає, можете звертати увагу, можете купувати. Сервіс в мене є по обслуговуванню, звертайтесь до мене. Якщо якісь питання, можете писати в коментарях, для всіх все відповім. Також цієї фірми будуть штативи в наявності. Все чекаю, поставки їдуть.